Якщо говорити про панічні атаки, то неможливо не згадати про тривожні розлади. Тому що якщо брати особисто мене, то це, так знаєте, як в першому класі, коли батьки ведуть е, діток за ручки. За одну ручку мене <laughs> тримають панічні атаки, за іншу мене тримають тривожні розлади. Але одразу хочу наголосити, е, все, що я скажу, це лише на моєму прикладі. Не, немає потреби це все переймати на себе і ставити одразу собі діагнози, тому що всі діагнози мають бути встановлені спеціалістами. Я такою не являюся, я лише ділюся тим, через що проходжу на даний момент сама. Отже, давайте поговоримо про тривожні розлади. Багато людей думають, що тривожні розлади – це коли ти вийшов з дому і не пам'ятаєш, чи закрив будинок, і ти починаєш по цьому тривожитися. З однієї сторони це так, але я б сказала, що тривожні розлади – це набагато масштабніше, глобальніше, ніж кожен із нас собі це уявляє. Насправді це набагато глибше, набагато складніше, і інколи зовнішньо отак це не видно. В моєму випадку у мене тривожно-депресивний розлад, і дуже довгий час мені вдавалося все це приховувати. Точніше, я й не хотіла приховувати, просто у мене це так проявлялося. Зовні я виглядала як цілком нормальна, адекватна людина, яка працює, яка виховує доньку, яка спілкується з друзями. Але найцікавіше починалося тоді, коли закривалися двері, тоді, коли я залишалася одна. Одна сама з собою, своїми думками. Коли я не могла довго заснути, або навпаки, коли прокидалася о третій годині ночі, тому що саме тоді десь рівень кортизолу зашкалює, ти прокидаєшся, не можеш заснути, і в, в мене було враження, що в моїй голові Верховна Рада, яка, знаєте, приймає якесь рішення, а прийняти його не може. І це дуже важко, дуже складно, тому що на ранок ти е, прокидаєшся такий, ніби тобою там овес молотили. Не виспалася, втомлена, побита, болять м'язи. І, ну, це вже, скажімо так, як наслідки тривожного розладу. І дуже довгий час ніхто нічого не помічав. Лише одна моя близька подруга рік тому сказала: «Ліза, з тобою щось не ок». І коли я зайшла до кабінету невролога, я просто розплакалася. Вже звідти я вийшла з цілим списком препаратів, з направленням до психотерапевта, і з цього почалася моя дуже цікава історія. Е, і отже, тривожний розлад. Що особисто мене дратувало? Тобі погано, ти не можеш спати, в тебе дуже багато тривожних різних думок. Ти не можеш нормальній, адекватній людині пояснити, що, е, наприклад, якийсь тон не такий. От в мене було таке, подружка мені щось сказала, а я на неї вже образилася, тому що мені здається, що вона якось не з таким тоном це сказала. Або коли ти своїй другій половинці заряджаєш про те, що сьогодні він тебе любить менше, ніж вчора.
Тому що в тебе є якісь такі тривожні, нав'язливі думки. Ти не можеш нормальній, адекватній людині цього пояснити. І тут тобі прилітають поради. Та заспокойся, ти себе накручуєш. Так, бляха, я себе накручую, тому що тривожні розлади – це не, це зміни в мозку. Це не просто так, як здається на перший погляд. Потім прилітає порада «ляж поспи», і все пройде. Я би з радістю поспала, та спати я не можу, тому що рівень кортизолу зашкалює. Не можу я спати, мені не дають тривожні думки нормально поспати. І моя найулюбленіша порада була е, – поїдь відпочинь. Можна поїхати відпочити, я це робила, але справа в тому, що тривожні думки не залишаються вдома. Вони їдуть з тобою. Куди б ти не подорожував, в яку б точку світу ти не їхав, тривожні думки їдуть разом з тобою. Що ж робити, коли вже таке з вами сталося, коли ви бачите, що щось десь не так? Перш за все, необхідно звернутися до спеціалістів. По-друге, потрібно навчитися шукати радості. Тобто робити ті речі, які приносять вам радість. Вони допомагають відволіктися. Мені це допомагає. По-третє, якщо вже прям сильно накриває, робіть ті самі прийоми, що й при панічних атаках. Тобто, щоб себе повернути до реальності, щоб оті тривожні думки не затягували вас всередину. І коли вже, скажімо так, це все ви проробили, остається, залишається, перепрошую, останній шлях – це медикаментозний. Це не страшно, повірте, це не страшно, це нормально. Е, антидепресанти – це те, чим всіх лякають, але я завжди повторюю слова свого психіатра. Не такі страшні наслідки антидепресантів, як страшні наслідки самої депресії і тривожного розладу. Щоб не було такого, що ой, людина жила, було все добре, тут хопа, повісився. Все ж добре було. Все ж було добре, чого ж повісився? Це вам здавалося, що було добре. А всередині в людини була буря. І, і цю бурю потрібно було гасити. Тому запам'ятовуємо кроки. Що ми робимо? Якщо ви бачите, що ви не ок, просто йдемо до спеціаліста. А далі він скерує і розкладе по, по поличках все ваше лікування.